Знаєте, яка найпоширеніша фраза, яку я чув від підприємців? Все вже придумано до нас. І знаєте що? Вони мають рацію. Правда? Все вже придумано. Але те, що придумано, ніхто нормально не зробив. І ось про це ми сьогодні поговоримо. Де брати ідеї і для тих, хто вже веде свій бізнес, і для тих, хто ще стоїть на краю і боїться туди пригнути. Я Андрій Феденишин, це канал «Додана цінність», і ми тільки починаємо створювати її. Хто мене не знає, я веду подкаст «Дій». Там ми говоримо з людьми, які будують свій бізнес в Україні. Без прикрас, без big money, без всіх тих success stories, візія, місія, де було просто, легко і вже не пам'ятаю, як воно було. Це такий голос малого і середнього бізнесу в Україні. І зараз я запускаю цей канал «Додана цінність». Чому? Тому що подкаст – це одна сторона, а тут я хочу брати конкретні інструменти і показувати, як їх застосовувати без води. Перше відео про ідеї. Звідки їх брати, як їх генерувати, і у цьому відео ми проведемо такий маленький воркшоп. Давайте я одразу зекономлю вам купу часу. Якщо ви чекаєте, що зараз я скажу ось 7 бізнес-ідей, які стріляють у 2026 році, то по факту можете закривати це відео, воно не для вас, бо так воно не працює. Але якщо ви вже маєте бізнес і вперлися в певну стелю, або працюєте на когось і давно думаєте, що можете краще, тоді тобі варто залишитись і додивитись до кінця. А ще краще підписатися на цей канал, бо він по факту пригодиться тобі ще не один раз. Найбільший міф, який нас супроводжує зазвичай, що бізнес-ідея – це щось таке супер геніальне. Типу сидиш такий, п'єш каву і в тебе Uber для котів. Насправді, більшість нормальних бізнесів з'явилися з фрази чому це так незручно? І якщо коротко, бізнес в більшості випадків це не про ідеї, а про проблеми. І для цього тобі не потрібен Google, не потрібно якесь там натхнення, навіть по факту не потрібно це відео. Тобі потрібна система. І ось сьогодні я постараюсь тобі донести декілька прикладів і показати, як воно працює. Перше і найсильніше джерело ідей – це твої власні фрустрації. Те, що тебе дратує, забирає час, коштує занадто дорого або зроблено через одне місце. Більшість підприємців, з якими я говорив, починали бізнес не тому, що хотіли стартап, а тому, що не хотіли миритися з якоюсь певною тупістю. Якщо ти хоч раз сказав, та я б зробив то нормально, то вітаю, ти вже на півдорозі до власного бізнесу. Тепер важливий момент. Для тих, у кого вже є бізнес. Якщо ви шукаєте ідеї росту, то не треба вигадувати щось радикально нове. Подивіться на свій бізнес і чесно дайте відповідь. Де клієнти гальмують, де вони задають однакові питання, де ви постійно допояснюєте. Дуже часто ідея росту – це не новий продукт, а там простіша версія, швидша або ж зрозуміліша.
Друге джерело для нас – це скарги. Причому воно ідеально працює як і для нових ідей, так і для існуючого бізнесу. Зайди в будь-яку секцію з відгуками, там на Google Maps, App Store, локальні групи в Фейсбуці, Threads та хоч домовий чат в Viber, факту без різниці, і читай не те, за що люди ставлять п'ятірочки, а читай скарги, бо там по факту є всі твої ідеї. А якщо ти лінива дупа, як я, то просто можна не читати, а, не знаю, побудь з друзям з прогресом і хитрістю можеш зекономити час. Попросив одного з ШІ помічників зробити для тебе глибинне дослідження таких скарг, і що він видав тобі їх пріоритизувавши, а можливо одразу запропонувавши ідеї для втілення. Найкращий старт – це взяти ринок, про який ти вже знаєш. Це та робота, на якій ти працював, не знаю, індустрія, в якій ти працював, або середовище, в якому ти тусуєшся зараз. Давай глянемо на умовний якийсь кейс. Якась локальна меблава майстерня. Вони роблять кухні на замовлення і у них застій. Чому? Ну, бо по факту таких майстерень тисячі. Ми йдемо в скарги і читаємо, не знаю, що вас там найбільше бісить в ремонті, і бачимо, що пилюка і те, що майстри тусуються в нас там 2 тижні. Рішення створення якраз доданої цінності, вони змінюють бізнес-модель, і тепер це кухня за 24 години без бруду. Вони готують все в цеху, приїжджають, застеляють все плівкою і за кілька годин зникають. Ціна, звичайно, вища на 30%, але черга на 3 місяці вперед. Третя ідея, де це брати, це пропуски між обіцянкою і реальністю. Кожна компанія на сайті пише: «Ми найкращі, індивідуальний підхід, висока якість і кухня за 24 години без бруду». А потім ти їм дзвониш, тебе, не знаю, кидають на hold на 10 хвилин, потім тебе передають від одного менеджера до іншого, потім вони забивають дедлайни, і вже кухня за 240 годин і ще й з брудом. І ось тут є твоя ідея. Не продумувати щось нове, а робити те, що вже обіцяють інші, але реально це робити. Чого ті перші не роблять нормально? Ну, бо швидше за все вони або погано рахують, або погано налаштовані процеси, але то вже тема наступних відео доданої цінності. Давай продовжимо кейс. Як виконати таку обіцянку? Ну, як мінімум, це зробити нормальні процеси. Друге, це заколабитись з клінінг-компанією і робити колаборацію в свою роботу. А можна жінку, чоловіка, кума, тещу, друга спонукати відкрити до твоєї меблевої компанії ще клінінгу, і ось так розростається ваша сімейна імперія. Четверте – це забрати ідею з іншої ніші. Не винаходити нове колесо, а просто вкради його Феррарі і поставити на свій велосипед.
Знаєш, звідки взялася ота ідея про оце саме суперкоротке виконання термінів замовлення по кухні? Та тому, що власник просто любить Формулу-1 і надихнувся тим, як роблять пітстопи команди, де все на своїх місцях, де є хореографія процесу, де не треба шукати тільки шуруповерт по багажнику десь там кілька годин, і де заряджені акумулятори до нього, як там що, коли робити, як ставити, а створити процес зі спеціальними боксами, де все на своїх місцях, чек-листом процесів і відеоінструкціями для нових працівників, щоб легше їх було анбордити в ці процеси і виконувати швидше таке замовлення. Давай зараз ми з тобою проведемо креативний спринт. Прямо тут візьми от схожі папірці, і у нас буде з тобою 5 етапів. Перший етап – це емпатія. Кому це болить? Не пиши, що ти продаєш. Пиши, кому погано. Приклад. Підприємцю в Україні болить логістика в Європі. Мамі в декреті болить відсутність 15 хвилин спокою. Це у нас біль клієнта. Другий етап – це фокус. Ми повинні обрати вузьку нішу. Не намагайся врятувати весь світ. Давай виберемо один конкретний біль. Приклад. Не ремонт квартир, а ремонт ванної за 3 дні, поки ти в відпустці. Відчуваєш цю різницю? Оце якраз і є та додана цінність. Третій етап – це генерація ідей. Головне тут вимкнути реально свого внутрішнього критика і писати все, навіть якийсь повноцінний абсурд і бред. Як вирішити цей біль безкоштовно? Як вирішити його за допомогою мільйонів доларів? Як вирішити його за допомогою шиїшки? Такі сесії по генерації я найчастіше роблю, коли фасилітую воркшопи для бізнесу, які потребують такого рішення. І найчастіше вони переходять в етап 4 – це прототипування. Це створення такої першої, не знаю, огидної версії. Тому, якщо тобі треба допомога в цьому, то стукайся за контактами в описі, і ми спробуємо з тобою аналогічно щось провести. Більшість з нас перфекціоністи, і це таке наше прокляття, тому що ми хочемо створити ідеальний сайт, ідеальний логотип, не знаю, офіс в центрі міста відкрити. Знаєте, що в більшості випадків це таке? Це страх. Ми ховаємося за підготовкою, щоб не виходити на ринок. Дизайн мислення каже, що зроби прототип на колінці, грубо говорячи, з гімна і палок. Прототип – це найдешевший спосіб отримати так або ні від клієнта. Кейс для тих, хто в наймі, ти хочеш запустити консалтинг, не знаю, по агробізнесу, то не треба створювати величезний курс, написати один пост в LinkedIn, як ти зекономив компанії 20% на паливі, і поставити плюсики, якого це зацікавило, і далі вже можеш з ними говорити. Твій прототип сьогодні в більшості випадків взагалі може бути створений за допомогою шиїшки. Там, не знаю, потрібен лендінг, є TenWeb, Framer AI, зроблять, не знаю, за 5 хвилин цю штуку. Потрібно якесь відео для рекламки, є HeyGen, Lumen 5, вони можуть змонтувати це буквально з твого тексту, і таких інструментів сотні зараз. Потрібен скрипт для продажів, ChatGPT реально пропише його інколи краще за будь-якого іншого менеджера. Твоя мета – це витратити мінімально грошей і отримати першу заявку. Якщо заявка є, то ідея жива. Якщо ні, то давай, то наступна ідея. Та?
Маленький тест, який економить роки життя. Запитай себе, чи готовий хтось за це платити? Чи платять вже зараз за щось подібне? Чи зможу я продати це без презентації на 30 слайдів? Якщо відповіді ні, то це не бізнес, це хобі. А хобі – це коли ви платите гроші, а бізнес – це коли вам платять гроші, причому регулярно. Етап 5. Тестування. Це такий момент істини. Ти береш свій прототип, не знаю, там пост, лендінг, презентацію, будь-які інші штуки, і йдеш до людей фізично. Або через рекламу в соцмережах, ну, не тільки, є купа методів. Але не до мами, дружини, чоловіка або там друзів, бо вони тебе люблять і вони тобі в більшості випадків збрешуть. Йди до тих, хто має заплатити. Слухай не те, що вони тобі кажуть, а те, що вони роблять. Якщо клієнт каже, о, це дуже прикольна ідея, я б точно то купив, це по факту ноль. Це таке сміття, яке не треба слухати. Якщо клієнт каже, куди кидати завдаток, о, це те, що тобі треба почути. Як вийти з застою з існуючого бізнесу на цьому етапі? Тестуй нову послугу на своїх існуючих клієнтах. Приклад, не знаю, ти там продаєш каву. Твій прототип – це поставити на стійку якусь там табличку, підписка на каву, платиш 1000 гривень на місяць і п'єш безліміт. Тобі не треба для того купувати якусь там CRM-ку дорогу, просто блокнотик, який записує, хто купив, хто ні, якщо ні, вернеш їм гроші. Якщо за тиждень 20 людей купили таку підписку, вітаю, ти знайшов якусь нову точку росту, але треба рахувати юніт-економіку. Якщо ніхто не зацікавився, ти просто прибрав табличку ввечері і нічого не втратив. Отже, у нас є 5 етапів. Перше – це емпатія. Ти знайшов якусь певну біль. Друге – це фокус. Ти вибрав вузьку нішу, де там працювати. Третє – це є генерація. Накидав 100 ідей і пробуєш як ти з тим працювати. Четверте – це прототип, не знаю, шиїшка на вечір. І тест – це почати продавати. Це не ракетобудування, це дисципліна. Більшість із вас вимкне це відео і піде далі гортати стрічку. А один з вас, той, хто додивиться до цього моменту, візьме папірець і напише якийсь там перший біль, і за рік ми вже будемо записувати інтерв'ю про те, як його бізнес з доданою вартістю підкорює світ. Будь цією людиною, створюй додану цінність. Напиши в коментарях свій перший крок, я буду тебе чекати і в наступних відео.